Невеличкий звіт на фоні стрілецького клубу «Патріот». От, нас сюди завітав стрілецький клуб разом з телеканалом «Трофей». От, це у нас зараз змагання по спортивній стрільбі. От, і у нас було таке запрошення до нас, щоб ми приїхали з своїм фургоном модель Offroad. От, і показали, що можливо приїжджати на подібні змагання з такими фургонами і комфортно проводити час. От зараз ми трошки пройдемося і покажемо, що тут видно подіуми для змагання. От, зараз вже кінець дня, ми хотіли зняти це в розгар стрільби, але тут дуже сильно якби гучно стріляють і звуку не було б чутно. При тому, що сьогодні ще такий вітер більше середнього. Тому ми вирішили це зняти в кінці дня. От зараз всі вже порозходились, зараз йдуть вже підрахунки от сьогоднішніх змагань. От. Завтра ще змагання будуть проходити півдня. От. А сьогодні хотів би от показати, на якій моделі ми приїхали. От, це модель наша класична Offroad. От вона, до речі, це вона перший раз виставлена з маркізою. Тут вже видно, яким чином виставляється маркіза. У неї може бути різна довжина. Виліт мається на увазі, і довжина, і виліт. Може бути 2 метри, може бути 2,5. Це довжина, і відповідно виліт може бути 2 чи 2,5 метри. Встановлюється він на вертикальні опори, які тут регулюються. От, і такі розтяжки, які вже тримають його від поривів вітра, скажімо. Ну, а продольний тент, він кріпиться на таких ліпучках. От. Ну і опять же таки вертаємося до нашої основи. Це наш кемп модель Offroad. От, значить, що тут із, наверное, із такого новенького, що ми додали, можливо, так, щоб я вспомнив, добавили от таку сітку. От це опціонально вона комплектується. Тут дуже зручно класти свої речі. От, тут можна замочками пристегнути, якщо вони там, щоб не гойдались, не болтались. Ну, знизу класичний у нас. А, тут ще ми вже монтували освітлення.
От, і тут, до речі, вже з'явилась можливість, ну так як ці ламелі легенько вони знімаються, ми вже демонстрували, вони можуть переставлятись, тому вже різні зони можна робити якби різну ну, упружність. І є такі вертикальні ці улавлювателі для ламелей, це вони можуть тут встановлюватись в плані перегородок. От в такому плані. І є вони розташовані вони лівіше, тому ці перегородки можна робити, відсік перегородки можна робити більше чи менше, в залежності від потребності. І є тут вже додали, як я тільки що показував. Так, я зараз, ну, в общем, зараз ми встановлюємо. І додали сюди освітлення. Так, внутрі більше змін таких особливих нема. А, ну і додався сюди один выключатель. Так, тут у нас 16 високопрофільна резина МТС абревіатури. А, і хочу продемонструвати, так як ми вже тут цілий день знаходимося, і температура на вулиці десь приблизно, ну дуже жарко сьогодні, десь, напевно, 32-34 градуса. І зараз можете подивитись, температура в холодильнику мінус 6. От. Тут видно льод. Вон замерзший. Працює він, як ви розумієте, абсолютно автономний, тому що тут нема навіть можливості підключити освітлення. Ну, воно верніше є, але воно дуже-дуже таке, дуже тяжко це зробити. От, тому це, мабуть, головний успіх цього проєкту. От, що є панелі, холодильник працює автономно. Тут у нас додали зараз отакі кріплення, тобто є можливість додати такі кріплення, це теж опціонально. І цю довжину кріплення цієї резинки можна її робити більше чи меншу, вже в залежності від того, що туди кріпити. Ну, такі кріплення я вже показував. От. Тут змін більше у нас нема. Столик виносний, він передвигається вліво-вправо, це ми демонстрували. Так, і, до речі, ще вернутися хочу до батареї. Там видно, що батарея зараз видає 12,5 вольт. От, і акумулятор заряджений на десь 75-80%. От, але в нього там класифікація заряду там 1 четверть, тому що, ну, це не означає, що 85, це може бути і 99%. От, но вона абсолютно автономно працює. Так, тут, собственно, у нас все класичне, так як було. Багажник зверху, лопата, топор, ще один набір, запас солярки, бензину, технічний цей відділ, там де душ, забор води знаходиться, бак для сірої води, балонний ключ для навеса, для маркізи. От, ці веревки. От, домкрат знизу виїжджаючий.
Так, і перенесли ми вже розетку 220 вольт сюди, а встановили ручки для того, щоб було краще передвигати. Ну, це вже у нас веткоріз, він іде вже серійний. От, напомню, що тут витяжки з відсіку для відпочинку, на кухонному відсіку і багажному відділенні. Так, ця комплектація оснащена тормозом наката, ручним тормозом. От він фіксує, він зараз на тормозі стоїть. От, ну і зверху класичний багажник. В общем, ще попрошу оператора зняти таким сплошним кадром цю картину. Общу картину для відпочинку вже з маркізою. Тому хочу підкреслити, що цим відео, що люди цікавляться, це дуже зручно. От, відпочивати таким чином дуже комфортно, це легко і практично. От, і це доступно вже навіть на Україні. Тому відпочивайте, всім гарного дня. Ще раз з гарними наслідками після відпочинку.